Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну мультимедійну систему від компанії Fantom, модель FP-9050. Поставляється в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, тюльпани для підключення акустики, виносного мікрофону, камери заднього огляду тощо. Роз'єми USB 2, основні дроти підключення, живлення та акустики. Живлення під'єднується 12 вольт, стандарт роз'єму ISO, виносна GPS-антена, також виносний мікрофон. І також ось така мультимедійна система. Повністю сенсорна, має дана магнітола розмір екрану 9 дюймів, кнопки також сенсорні. З тильної частини у нас є роз'єми для підключення GPS-антени, FM-антени, додаткові для USB, тюльпанів роз'єми, також основний роз'єм для підключення акустики і живлення. Є запобіжник на 10 А. Мультимедію зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення, магнітола завантажується. В даній магнітолі використовується операційна система Android 7 версії, вбудований чотирьох'ядерний процесор, оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудована пам'ять 32 ГБ. В даному випадку ми маємо абсолютно повноцінний Android пристрій, який можна налаштувати як візуально, так і програмно абсолютно під себе. Завантажувати можна абсолютно любі додатки через Play Market, які вам подобаються і якими зручно користуватися. Це як і навігація, і прослуховування музики, налаштування відео, налаштування аудіо. Все це доступно. Підключення до інтернету можна через любу точку Wi-Fi зробити. Це все доступно в даному пристрої. Налаштування абсолютно всі стандартні, як у звичайного Android пристрою. При купівлі на даному магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.